Миру вам, дорогі брати та сестри! Ми продовжуємо рубрику передач «Слово Пастиря». І в сьогоднішній воскресний день, у четверту неділі Великого Спасительного посту, наша Свята Православна Церква нагадує нам євангельську історію про зцілення Господом Ісусом Христом юнака, одержимого бісом. Це євангельська подія, яка описана у святого євангеліста Марка у дев'ятій главі, переконує кожного із нас у важливості і необхідності віри. Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому, сказав Христос Спаситель батькові, який привів до нього свого хворого сина. Все, мабуть, випробував батько, але бажаного результату не було. Почув він про незвичайного чудотворця, котрий лікує всяку хворобу в людях, прийшов до нього і почав його благати. Христос же просить вірити батька, і батько крізь сльози сповідує: «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». По вірі батька Господь зцілює його хворого сина, вигнавши з нього дух глухоти і німоти. Що ж таке віра і що означає вірити? Вірити – це без сумніву визнавати сущим те, чого ми не бачимо. Ми ж не бачимо з вами Бога, проте знаємо і віримо, що Він є, що Він сотворив цей світ і ним керує. Вірити – це без заперечення визнавати за істину те, що має настати в майбутньому, і з певністю очікувати на нього. Ми знаємо, що буде кінець світу, воскресіння мертвих, суд Божий, і праведників очікує вічна нагорода, а грішників осудження. Знаємо, в це віримо, в це переконані, ось і це і є віра. Преподобний Ісаак Сирин говорить: той, хто вірить, що Бог всесильний, робить правильно, але це ще не все. По-справжньому вірить той, хто вірить, що може у Бога все виблагати. І Христос у Євангелії від Матфея дає настанову: якщо будете мати віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій, перейди звідти туди, вона перейде, і нічого неможливого для вас не буде. Отже, задамо собі питання, а чи ми маємо віру? Якщо ж ні, то що робити, щоб її стяжати? Стяжати тверду віру ми можемо за допомогою і безпосередньо виконуючи заповіді Христові і маючи послух Святій Православній Церкві. Життєва практика показує, Той, хто має віру, той має ціль життя, напрямок руху. Хто ж віри не має, той не знає, для чого він живе, він ніби блукає у темряві і його рух хаотичний. Щасливий той народ, котрий вірить в Бога і живе по вірі, тому що всякий віруючий в нього не посоромиться, запевнює нас святий апостол Павел в посланні до римлян. Господь віруючих людей називає світлом для світу. Він говорить: та хай світиться світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця Небесного. Віра – це найцінніший дарунок Божий. Хотілося звернути нашу увагу на декілька ознак, які записані у Святому Письмі і є тим доказом того факту, що якщо людина має віру, то вона ді... Хотілося звернути нашу увагу на декілька ознак, які записані у Святому Письмі і є тим доказом того факту, якщо людина ці ознаки має, вона дійсно є віруючою людиною. У шістнадцятій главі книги Діянь святих апостолів святий апостол Лука розповідає: «Суботнього дня ми вийшли за місто до річки, де, де зазвичаєм було місце молитви, і сівши розмовляли з жінками, які зібралися там. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, з міста Фіатир, продавальниця пурпуру, яка шанувала Бога. І Господь відкрив серце її слухати уважно те, про що говорив Павел. Коли ж вона та її домашні охрестились, то просила нас, кажучи: якщо ви признали мене вірною Господу, то увійдіть у дім мій і живіть у мене, і переконала нас». Отже, перша ознака віруючої людини – це відкрите серце. Відкрите воно задля сприйняття Слова Божого, бути щедрою і проявляти Божу любов. Друга ознака віруючої людини – це відкриті вуха. В Откровенні святого Євангеліста Іоанна Богослова сказано: «Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам». За допомогою відкритих вух людина слухається і кориться Святому Духові, як скарбові життя і добра подателю, і йде за Христом. Адже Господь сам у Євангелії від Іоанна сказав: «Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Якщо ж людина не чує, вона ніколи не повірить, а якщо не повірить, то не піде за Христом. Третя ознака віруючої людини – це відкриті очі. У Євангелії від Луки розповідається, коли Господь воскрес із мертвих, Він явився своїм учням на дорозі до Емаусу. Але очі їхні були утримані так, що вони не впізнали Його. І коли Він возлежав з ними, то взяв хліб, благословив, преломив і подав їм. Тоді відкрилися у них очі, і вони впізнали Його.
Відкриті очі потрібні для того, щоб краще пізнати Христа, пізнати силу Його Воскресіння і час Його приходу. Четверта ознака віруючої людини – це відкриті руки. Знову ж таки, у Діянь святих апостолів ми знаходимо таку історію у дев'ятій главі. Розповідається: в Іопії ж була одна учениця на ім'я Тавіфа, що означить Сарна. Вона була сповнена добрих діл і творила багато милостині. Сталося ж у ті дні, що вона занедужала і померла. Її омили і поклали в горниці. Ліда ж була поблизу Іопії, то учні, почувши, що Петро перебуває там, послали до нього двох чоловік просити, щоб він не забарився прийти до них. Петро, вставши, пішов з ними, і коли він прийшов, завели його в горницю, і всі вдовиці зі слізьми стали перед ним і показували сорочки та плаття, що їх робила сарна, живучи з ними. Петро вислав усіх і, ставши на коліна, помолився і, звернувшись до тіла, сказав: «Тавіфо, встань!» І вона відкрила очі свої, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку, підвів її і, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. Відкриті руки потрібні не лише для того, щоб брати, а для того, щоб ще щедро подавати і допомагати усім тим, хто потребує допомоги. П'ята ознака віруючої людини – це відкриті уста. Відкриті вони задля захисту Христового вчення від лжепророків, єретиків, розкольників, людей невіруючих. Відкриті вони для проповіді і утвердження маловірних, відкриті вони для утіхи засмучених, відкриті для прославлення Божого імені серед людей. Отже, хто має відкриті серце, вуха, очі, руки і уста, то є дійсно віруючою людиною. Тому будемо просити у Бога, щоб Господь дарував нам цю чесноту віру. Адже Він сам у Євангелії від Матфея сказав: «Просіть, і дасться вам, стукайте, і відкриється». Тож у ці дні святого і великого і спасительного посту будемо трудитися, щоб стяжати цю святу, тверду і непохитну віру.